Дорогі українці, сьогодні в Кракові о сьомій годині п'ятдесят хвилин ранку сталася просто непередбачувана ситуація. Громадянин України, старша особа, більше як п'ятдесят років, тому що в різних новинних каналах зазначається, що йому п'ятдесят три, шістдесят два, шістдесят три. Е, я думаю, що на сайті Генерального консульства ця інформація незабаром появиться. Так от, друзі, сьома година п'ятдесят хвилин ранку цей чоловік, громадянин України, по невідомим причинам, стоявши в черзі, почав себе поводити незрозуміло. Після чого облив себе легкозаймистою речовиною і після цього, друзі, швидко підпалив себе і побіг вперед перед себе. Що ви думаєте, друзі? С-, с-, свідки, які там були, тобто люди, які там були в черзі також, та ті поліціянти, які були на місці, тому що зазвичай там їх один або два є, вони почали його гасити власними силами. І допоки чоловіка відправили вже до шпиталю, то він вже туди приїхав ледве живий. Яка причина, друзі? Як ви думаєте? Стоявши в ко-, в колейці, в колейці, в черзі цій, коли себе перед тим, як під-, підпалити, він кричав, що всіх закликає повернутися в Україну. Чому він так закликає, друзі? Як ви думаєте, чи хтось із близьких чи родичів у нього загинули на війні? Чи, можливо, хтось із знайомих? Чи, можливо, йому просто не байдужа доля України, хоча він, перебуваючи на території Польщі, це зробив? Чим він хоче от таким чином, що показавши, що він підпалив себе, кому він це хоче доказати, напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Тому що я його трошки розумію, тому що не можу зрозуміти його біль, тому що я не знаю, що це за біль. Але хочу вам сказати наступне. Ті громадяни України, які зараз знаходяться за кордоном, будьте готові до того, що до вас в консульствах України, навіть до тих же самих українців, будуть ставитися, відноситися з досить великою обережністю, що може призвести до більших перевірок, що призведе до більших черг. Тобто, коли ви будете подавати тут документи за кордоном, то до вас будуть прискіпливіше ставитися та перевіряти всі ваші документи. Звісно ж, друзі, тобто це неприємна ситуація для тих українців, які зараз перебувають за кордоном. І він, напевно, не розуміє, що не всі українці тут приїхали із тих місць, де не проходить війна. Є також ті, які вже не мають куди повернутися в Україну. І у нас в Україні прийняли закон, який дозволяє від отримати гроші за пошкоджене або ж втрачене майно внаслідок війни, яка почалася від двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але, увага, друзі, тимчасово окуповані території в цей список не входять. У нас є працівниця, в якої просто забрали житло, і вона не має куди повертатися, і вона не може повернути своє житло. Хто про неї подбає? Україна? Політики?
Дайте мені відповідь. У неї нікого не залишилося, та навіть батьків. Робіть висновки, друзі, як наші депутати дбають про нас. І як вони хочуть повертати українців назад в Україну. Ви чули, що в Росії вже прийняли закон, що будуть видавати електронні повістки через державні додатки. Хочу вам сказати, я не хочу робити хаосу, але історія любить повторюватися. І те, що відбувалося на початку в Росії, що силою всіх заставляли йти до воєнкомату, то те саме буде і в Україні через додаток Дія. Неважливо, чи ви маєте цей додаток, чи не маєте, вам його туди пришлють. А ваш обов'язок буде вже, друзі, чи мати цей додаток, чи не мати. Звісно ж, мати, тому що ви не побачите, чи вам прийшла повістка, чи ні. Звісно ж, під цю категорію підлягають лише військовозобов'язані, тобто строковики. Але якщо вам прислали повістку, то ви вже за кордон не можете виїхати. Тобто росіянам практично заборонили виїжджати за кордон, за що я радий. Але за українців я хочу, щоб вони мали вільний доступ до пересування в будь-яку точку землі. Що ви думаєте? Напевно, я зараз отримую купу хейту і скажу, що я колаборант і так далі. Але я українець, народився в Україну, завжди буду за Україну. Але я завжди буду проти політиків, які розкрадають Україну і пишуть закони під себе для того, щоб хайпувати на цих законах, а потім ставати як супергерой в кінці, коли море людей просто загине через ці закони. На сьогодні в мене все. Підписуйтесь на канал. Що думаєте на рахунок інциденту, пишіть в коментарях.